Цікавих історій було дуже багато, просто феноменальна кількість. Дякую, що ви саме таке питання поставили, бо воно трошки наближає мене до вас, певно, що, і я вже розумію, що мій контент виходить максимально сухим зараз. Я показую просто, як там купити, привезти товар, ось я привіз там кросівки, то сьо, і звичайно, що починається невеличке вигорання. Треба більше живого контенту, я це розумію, але поки так, літо ще й невеличкий сезон. В будь-якому разі я буду намагатись, старатись, тому залишайте свої питання якісь і в коментарях також, я буду на них відповідати, і, можливо, таким чином десь якось воно все і розкрутиться, тому що стати блогером повноцінним – це тяжкувато. Хто намагався таке робити, той знає, хоча у деяких, можливо, це від природи просто виходить, отак, бац, включив камеру, і з першого відео люди просто в захваті, там просто все супер, але більшість, до якої я належу, це просто люди, які потроху намагаються, там то сьо. З цікавої історії, насправді їх дуже багато з дві тисячі тринадцятого року було, і не розкажу, певно, що як я потрапив в цю сферу взагалі. Я влаштувався на компанію одну, яка однією з перших цим займалась. Мене мій однокласник влаштував на цю роботу до себе помічником, скажімо так. І як взагалі зародилася ідея посередництва? Один мій шеф, який в Україні був, на якого я працював, дуже любив Ральф Лорен одяг, і він в Україні шалених грошей зараз коштує, тоді також коштував просто, а в Штатах, звичайно, що набагато дешевше. І в Штатах в нього був однокласник, він свого однокласника попитав, чи може той привезти, купити цей Ральф Лорен в Україну, якось доставити, купити в Штатах і привезти, щоб привезли його в Україну. Знайшли шляхи, без проблем, купили, так потроху почав купувати друг е, моєму шефу, і потім вони зрозуміли, що так йоперний, можна ж з цього зліпити бізнес, виходить, допомагати і іншим українцям. Ось так, в принципі, воно все і закрутилося.